На фото наслідки удару по Юнаківській громаді Сумського району. За попередніми даними, вночі росіяни із літака з території РФ скинули по населеному пункту три авіаційні бомби типу КАБ. Через обстріл у громаді пошкоджені приватні житлові будинки. Поранення отримала 38-річна жінка. У Ворожбі рятувальники провели аварійно-відновлювальні роботи в будинках, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу. Співробітники ДСНС розбирали будівельні конструкції, закрили вікна і розбиті покрівлі. Нагадаємо, росіяни вдарили по місту напередодні. Тоді були пошкоджені житлові оселі і господарчі будівлі. Загинув 39-річний чоловік.
Лариса Борисенко приїхала до Сум із Краматорська Донецької області.
У мене два сина у Сумах. Перезвонив старший син, сказав: "Мам, собирай вещи, быстро уезжай, началась война". Я говорю: "Яка війна?" Ну, на роботі я ж как бы, да, ні, я не поїду. Хоча діти мене давно приглашали. "Мама, продавай квартиру і приїжджай в Суми, потому що хватить там самой жити вже". Думаю, ні, ще трошки пороблю, гроші зароблю, потім поїду. І вони настояли виїхати, а в Суми ж не можна було доїхати. Я поїхала в Львів.
З Краматорська пані Лариса виїхала 1 квітня 22-го року. Пригадує, вдома навіть не вимкнула холодильник.
Була уверена, що через 2 неділі я повернуся. Я мінімум взяла одежі і, звісно, я вивезла кішку. Кішка 8 кілограм, я не могла її залишити, я б сама померла. Сама собі нічого не брала і виїхала. Це за 7 днів до того, як ото у Краматорську була трагедія на вокзалі, там дуже багато людей загинуло.
До Львова їхали 30 годин на евакуаційному потязі. Під час подорожі їй запропонували виїхати за кордон до Італії, Іспанії чи Німеччини.
Я знала, що я навіть думати не буду. Я туди не поїду. Коли у Львові всі встали на вокзалі, там, хто їде туди, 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 как бы, да, групки формувати. Думаю, ні-ні-ні, я не поїду. Мої діти в Україні, я десь буду по заграницям шлятися. Не поїду я. Ну, потім вже син мій старший настояв: "Приїжджай сюди", коли Суми освободились, да, как бы, звільнилися. Я сюди приїхала.
Обидва сини пані Лариси, Ярослав і Дмитро, з початку 2023 року служать у Збройних силах України.
Это Дмитро, а тут Ярослав.
Це його робоче місце, ось він показує. Все, вони їздять, все то по хатам переїжджають. Саме страшне, може, скажімо так, ну, для мене це страшно, що вони знаходяться недалеко від рідного дому, ну туди вони не можуть піти.
До початку повномасштабної війни пані Лариса працювала вчителькою у Краматорській школі. Більше 20 років жінка викладала дітям математику і навіть після переїзду в інше місто, говорить, не змогла залишити улюблену справу і дітей.
Краматорських дітей я зараз веду, я не можу їх бросити. Це мої ученики, і поэтому, як мені не важко, на онлайн я веду. Ну, тут теж роботи дуже багато, дуже багато бажаючих.
Також жінка займається репетиторством, а ввечері або коли має вільний час, приходить у волонтерський центр «Ми тут». Зараз її основна робота – плетіння сіток.
Моєму сину как бы більше нужно сітки, і сіток нужно більше, да? І там якби людей собралось багато. Думаю, а на сітках тут рук взагалі не вистачає. Думаю, піду на сітки. Я і кікімори в'язала, і там була. Я б, може, пішила, понимаете, ну, я математик, я дуже глаза бережу для роботи. Я как бы не можу якусь мілку роботу робити, понимаете, щоб отаке воно побільше.
Працюючи по 2-3 години на день, жінка змайструвала вже 10 сіток.
Себе настроїла, що, мабуть, в Краматорськ я ніколи не вернуся. Надо якось тут обосновуватися, ну, устраювати своє життя. Люди дуже гарні, допомагають мені. Овочі я взагалі не покупала літом. Закидали огурцями, кабачками, ну я ж вона закривала для дітей. В армію посилаю синам.
Волонтерська діяльність, розповідає Лариса, для неї це ще й психологічне розвантаження, але найцінніше – відгуки і подяка від самих військових. Говорить, це надихає, підтримує і мотивує.
Починаєш трошки нервничати, думаю, так, треба йти на сітки. Сюди підеш, да, і воно успокаюєшся, общення, і как би, ну, отак от. Треба всім допомагати, а як по-другому? Кожен повинен нести якийсь вклад, розумієте? Ну, що я ще можу? Я все, що можу, я роблю. Я сама себе тут содержу, как бы, да, оплачу жилье, не ною, не плачу, ніде не хожу, нікому не жалуюся. І допомагаю дітям.
Новини СТС.
На Охтирщині сталося вбивство. 27-річний чоловік прийшов у гості до 25-річного товариша. Між ними виник конфлікт.
Під час спільного розпиття алкогольних напоїв між чоловіками виник конфлікт, у ході якого нападник, не втримавши агресії, взяв до руки ножа та наніс декілька ударів в грудну клітину потерпілому. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в лікарні.
Зловмисника затримали.
Нестійка погода спричиняє депресивний настрій, але й аномальне тепло серед зими недоречне, вважає пані Ольга.
Температура до плюс 20. Як ставитися до такої погоди?
Негативно.
Чому?
Тому що пора року должна бути все на своєму часі. Зимою зима, весною весна, осінь осінь.
Цього тижня над Україною панує скандинавський циклон з усіма типовими ознаками. Подальше зміщення циклону сприятиме припиненню дощів та зниженню температури, кажуть синоптики.
В найближчі дні 8 Та 9 лютого у нас опади трошки припиняться, температура повітря знизиться, тому що ми опинимось в тиловій частині циклону. В нічні години температура вже буде знижуватись десь до 5-7 градусів морозу.
Вже до вихідних мінлива погода знову покаже характер, а в перші дні наступного тижня над Україною пануватимуть теплі повітряні маси із Середземномор'я. У день до 10 градусів тепла.
Але це буде нетривалий період, і вже починаючи з середи наступного тижня, знову температура повітря знизиться до нульових відміток, вдень десь близько нуля, а вночі можливі навіть морози до 5 градусів. В південних регіонах України температура буде, звісно, значно вища, ніж у нас. Ну, я б за 20 градусів би не говорив, але десь до 15 градусів тепла на півдні України, в принципі, на початку наступного тижня можливі такі температури, але Сумщина у нас, як ви знаєте, знаходиться на <laughs> крайньому північному сході, тому у нас поки що такого якогось дуже сильного і тривалого потепління не очікується.
Погодні гойдалки – так характеризують синоптики погодну ситуацію на Сумщині. Говорять, погода мінлива, але про весну говорити зарано.
До кінця лютого буде ще, в принципі, зимова погода. Вона хоча і температурний режим вище від норми, але все рівно якогось такого весняного тепла поки що очікувати рано.
Завтра у Сумах очікується до -1, -3 градусів у день та від 0 до -2 вночі. Сумчани ж, кажуть, вже в очікуванні весни.
Гарно, якщо буде тепло. Звісно, хочеться весну, хочеться перемогу, хочеться, щоб наші діти ходили до школи, щоб не боялись цих вибухів. Вже дуже хочеться тепла.
Будемо ожидати погоди любих сюрпризів, аби небо у нас було чисто над нами.
Обов'язково. А чи хочете вже таку весну, ну, тепло, чи
Ну а як же, ми ж огородники всі. Життя продовжується і хочеться вірити, що майбутнє в нашої України буде дуже гарне.
Коли
Плюс 25, ну вже можна і літо.
Новини СТС.